Це запитання ми ставимо собі не лише в цьому сезоні, але й всі попередні десять років. Проблеми повторюються, але ми єдині, хто може їх уникнути. Сьогодні в нас було багато хороших індивідуальних виступів на полі. Якщо орієнтуватися на подібні виступи, то я впевнений, що незабаром ми досягнемо успішних результатів. Зараз немає сенсу говорити про послідовність, нам варто показати це при першій можливості. А ця можливість у нас в середу. Знаєте, що це? Це два вислови Едіна Терзича після матчу проти Штутгарта та після матчу проти Лейпцига. І, чесно кажучи, це трішки нагадує День сурка. В новому випуску Borussen-podcast говоримо про провали у Кубку Німеччини, провал у Бундеслізі та інші цікаві новини, пов'язані з Боруссією. Традиційно для вас Роман Котляр та Костя Степанюк. Привіт.
Привіт, привіт.
Давай об'єднаємо, напевно, два матчі, які відбулися минулого тижня, в один. Я не бачу сенсу особливо, ну, якось, не знаю, зупинятися принаймні на грі у Штутгарті, яку ми провели в Кубку Німеччини. Я нічого від цього матчу не очікував абсолютно і, в принципі, <laughs> отримав те, що, що і планував отримати перед початком цього матчу. Знову повний провал. Я не побачив абсолютно жодного покращення гри після матчу у чемпіонаті з цим суперником. Знову ж таки, великий провал в плані тактики, провал в плані якогось ігрового малюнку на полі. Штутгарт максимально легко проходив наш оборонний блок, створював моменти, забив двічі. І в нас навіть пішов невеличкий регрес, тому що ми не забили в цьому матчі на відміну від чемпіонату. І Штутгарт проходить до наступної стадії. Борусія втрачає шанс на, можливо, єдиний трофей в цьому сезоні. Поки що не будемо казати, звісно, всяке може бути. Ну, але Кубок Німеччини після виліту Баварії, Лейпцига та інших представників першої Бундесліги був як ніколи реальним. І потім в суботу матч проти Лейпцига. Знову ж таки, ну, я думаю, мало хто очікував тут якоїсь впевненої гри. І не лише через те, що це Лейпциг, який там також ліхорадочно намагається здобувати результати, втрачає пункти, але й тому, що Борусія не дорахувалася чотирьох футболістів після виїзду до Штутгарта. Маріус Вольф, Юліан Рюєрсон, Марсель Забіцер та Юссуфа Мукоко отримали пошкодження. Едіну Терзичу довелося якось ламати голову, що робити. А тут ще, як назло, червона картка Матсу Хуммельсу вже на п'ятнадцятій, здається, хвилині цього матчу за фол останньої надії проти Луї Опенда. І Борусія, в принципі, вже ну, після чверті гри мала відігруватися в цьому протистоянні. Добре виглядало, достойно, непогано. Ну, але дві поразки – це є дві поразки. І враховуючи матч в запасі Баварії, враховуючи те, що Байер також не особливо там збирається віддавати пункти, для мене це, ну, така, можливо, маленька рисочка, ще не риска, але рисочка перед цим сезоном. Що ти думаєш?
Якщо ми будемо говорити про матч Бундесліги, про турнірну таблицю Бундесліги, перше, що нам потрібно зрозуміти, це те, що зараз ані Баварія, ані Байер є для нас прямими конкурентами. Тобто ми зараз абсолютно не боремось за чемпіонство, ми боремось із такими командами, як Хофенхайм, Кельн, ми будемо боротися із такими командами, як Аугсбург і Майнц.
у наступних матчах. Тому, якщо ми потрапимо у Лігу чемпіонів цього сезону, цей сезон можна буде вважати успішним. Тобто зараз ані Баварія і ані Байер, ще раз, не є нашими конкурентами. На превеликий жаль, хоча у нас, звісно, були інші сподівання. Що стосується загалом гри, загалом картинки, яку ми побачили в цих двох матчах, ну, я, я не думаю, що тут можна багато що сказати, тому що це насправді був дуже великий провал. А, провал тактичний, провал а, стратегічний, провал індивідуальний, провал кадровий в тому числі. Я не впевнений, що я насправді можу про це говорити, тому що ми з тобою говорили про це дуже багато разів, і просто нічого не змінюється. А матч з Лейпцигом, те, що ми грали в десять сімдесят п'ять хвилин і програли лише два-три, це героїзм. Можливо, можливо, за це потрібно команду похвалити, а за те, що не було нуль п'ять, нуль шість, там, один вісім і так далі, і тому подібне. Тобто, е, картинка не змінюється, тренер при цьому теж не змінюється, і поки що дуже важко передбачити, що буде далі.
Стосовно Едіна Терзича, в мене є дві претензії, ми з тобою вже це теж багато обговорювали. Боруссія дуже вразлива в перехідних фазах, і якщо в перехідній фазі від оборони до атаки вона виглядає чудово, і це, напевно, найсильніша якість і чеснота Дортмунда під керівництвом цього тренерського штабу, то якщо говорити про перехід з атаки в оборону, це виглядає прям дуже плачевно, дуже погано. І ось на конкретних прикладах можемо зараз це побачити. Давайте почнемо з матчу проти Штутгарта. Епізод один, але він дуже хрестоматійний. Доданий час. Подивіться на положення тут Матса Гуммельса, Емре Джана, інших захисників, Юліана Рюерсона, там Рамі Бенсебині, здається. Де вони знаходяться? Знаходяться вони вже біля чужого штрафного майданчика, намагаються дуже високо зустрічати футболістів Штутгарта, і Штутгарт, ну, не має з цим абсолютно жодних проблем. В декілька передач вони організовують контратаку чотири в одного, коли Шлоттербек залишається на своїй половині поля і просто якимось дивом, більше схожим на якусь халатність, Штутгарт не реалізовує цей момент і не встановлює ще більший рахунок. І матч проти Лейпцига. Знову ж таки, ще один епізод, який відбувся вже на перших хвилинах, буквально навіть, може, на перших секундах цього матчу. Зверніть увагу на положення, знову ж таки, захисників Дортмунда, як вони знаходяться і грають там два в одного проти Луї Опенда. Великий простір, просто величезний простір за спинами і великий розрив між, якщо я не помиляюся, Шлоттербеком та Бенсебині в цьому епізоді. Проходить буквально ще декілька хвилин, це вже четверта хвилина цього матчу. Лейпциг організовує фактично контратаку три в чотири, але тут в цьому епізоді навіть два в одного. Mats Hummels контролює простір самотужки. Лейпциг цей момент не реалізовує, але всі ці дзвіночки, вони, ну, якби жодним чином не фіксяться з боку тренерського штабу, вони не, ну, або звертають на це увагу, або, може, це був такий план на гру, я не знаю, важко це сказати, але це повторюється перманентно, і в підсумку це призводить до того самого епізоду з Матсом Гуммельсом. одинадцята хвилина, після перехоплення Лейпциг організовує швидку контратаку, Шлагеру вдається проштовхнути цей м'яч, Мен'є не встигає якось його, ну, вибити, точніше, він вибиває його, але вибиває його прямо в ноги супернику, Опенда виходить один на один із воротарем, і Хуммельс змушений тут якось грати по цьому епізоду.
Можливо, хтось скаже, що він тут не мав фолити, потрібно було, ну, дати вже вийти сам на сам з Кобелем. Якби навіть був гол, Боруссія пропустила, але залишилася, ну, не в меншості. Було б ще там, ну, може там більше вісімдесяти хвилин на те, щоб відігратися. Але Хуммельс вирішив зіграти в підкаті, це було невиправдано, як ми знаємо. І пряма червона картка. Тут добре, що не пенальті ще поставили, тому що був спірний епізод, і деякі арбітри, особливо, <laughs> що ми говоримо про англійських рефері, могли тут намалювати якийсь незрозумілий одинадцятиметровий удар. Далі Боруссія просто оборонялася за схему чотири чотири один. Едін Терзич показував це по ходу ще першого тайму, щоб команда перебудувалася саме на таку формацію. І знову ж таки це знову не працювало, тому що навіть в такій, здається, більш-менш компактній схемі Боруссія все одно дозволяла Лейпцигу забігати собі за спину, вона дозволяла проходити передачам поміж лініями в штрафний майданчик, Хаві Сімонс, інші футболісти робили з ними просто все, що завгодно. Ти, як футболіст, який зараз грає в футбол, так, який стикається з цим дуже часто, скажи, в чому проблема? Невже так важко зберігати компактність в рамках цього вибраного плану? Тому що Терзич, він, ну, славиться саме тим, що вміє побудувати насичену оборону. Хороший такий прагматичний футбол, скажімо так, в клапках. Чому Боруссія перманентно провалюється в обороні, навіть, здається, в тих епізодах, де, ну, вона має відчувати себе як риба в воді за Едіна Терзича?
Навряд чи можна сказати, що Боруссія взагалі буде відчувати себе як риба в воді, коли вона грає у захисний футбол. І те, що ми відбилися у матчі з Байером, зовсім не закономірність, а швидше за все просто вдача. Нам пощастило, що Байер не забив два і три, тому що в нас в воротах був Грегор Кобель. І це перше, що ми маємо пам'ятати. Е, відразу хочеться сказати чомусь про цю червону картку, і <laughs> ти сказав добре, що не пенальті. Насправді дуже погано, що не пенальті, тому що краще б вже був пенальті, краще вже була б жовта картка, як спочатку показав арбітр, і Хуммельс залишився б на полі, тому що оцього фолу останньої надії я зовсім не розумію, і незважаючи на те, що Опенда виходить один на один, ми говоримо один на один, тобто у нас ще був Кобель, який теоретично міг врятувати нас від пропущеного м'яча, тому е, ця поразка, цей епізод спочатку, а згодом ця поразка, це повністю вина Хуммельса, як на мене, тому що, е, окей, якщо це відбувається на вісімдесятій хвилині при рахунку два два, там при рахунку, при нічийному рахунку, при мінімальній перевазі, тоді це можна зрозуміти. Коли це відбувається на початку матчу, е, коли Боруссія ще й досить непогано там намагається контролювати м'яч або знаходити якісь шляхи до воріт суперника, і, і ми робимо таке, я цього не розумію, ніхто цього не розуміє, Хуммельс, мабуть, також цього не розуміє, навіщо він це зробив. От. А, а що стосується оцих от зон, оцих от провалів в обороні, е, в першу чергу я точно сказав би, що Терзич, він не використовує потенціал футболістів, яких він має. Тобто, коли ми виходимо на гру із спочатку, так, маючи чотири захисники і відразу два опорники із Джаном і Озджаном, ця команда приречена на усе, окрім успіху.
Тому що ані Джан, ані Озджан, вони не можуть рухати м'яч уперед. Так, вони можуть начебто, правильно, начебто можуть непогано відбиватися, начебто можуть допомагати обороні, але в обороні у нас грає Тома Мен'є, який понад чотириста днів не грав взагалі у стартовому складі. У нас грає е, Рамі Бенсебаїні, про якого ми тиждень назад говорили з Віталієм Волочаєм, який казав, що Бенсебаїні не вміє захищатися взагалі. Тобто це не якийсь там тренерський геній Терзича, що ми іноді непогано граємо в обороні. Це у нас так, у нас якісні центральні захисники, у нас є Ніко Шлоттербек, який проводить дуже непоганий сезон, але Ніко Шлоттербек а, також може провести прекрасно. І загалом футбол – це командна гра. Якщо хтось провалюється на своїй позиції, якщо провалюється Емре Джан, тому самому Нікласу Зюлі буде важко. Якщо провалюється Саліх Озджан, буде важко Шлоттербеку, на якого будуть виходити, не дай Бог, чотири гравці, як це було у матчі з Штутгартом. Це комплексна проблема, яка переслідує Борусію вже дуже давно. І начебто так, ми маємо класних захисників, але от ти весь час кажеш, що там футбол, захисний футбол Терзича, ідея Терзича. Я, я не бачу цієї ідеї, я не бачу цього футболу. І е, от, якщо чесно, є дуже велике порівняння. Я сьогодні пишу статтю про Астон Віллу, і порівняння між тим, як Астон Віллу тренував Джерард і як Астон Віллу тренує Унай Емері. І проблема у тому, що е, на The Athletic там людина, яка дуже добре розбиралася у цих всіх моментах з Астон Віллою, каже, що е, Джерард, у нього були тренування заради тренування. І часом під час матчів він дуже надіявся на те, що якості індивідуаль, індивідуальні якості футболістів допоможуть йому якось здобути результат. Хтось підчистить в обороні, хтось віддасть хорошу передачу з центру поля, хтось заб'є попереду, умовно. А Унай Емері робить все інакше. У нього все деталізовано, він завжди намагається кожен аспект гри розібрати, пояснити і так далі, і тому подібне. І от чомусь, коли я про це писав, у мене відразу у, у словах про Джерарда виникає картинка Едіна Терзича. І я не розумію чому, тому що, ну, певно, ми бачимо по результатам і ми бачимо по грі. Тобто я не бачу жодної ідеї, і оце от поняття тренування заради тренування, чогось мені здається, що це Едін Терзич.
На шалі терезів після матчу з Лейпцигом і під час матчу з Лейпцигом було два моменти, які варто обговорити. Перше те, що все ж таки Edin Terzic навіть за такого прикрого для нас і рахунку, і ситуації на полі, він намагався якось це змінити, і в другому таймі, наприклад, перейшов на, ну, можна сказати, напевно, вже свою традиційну схему, де під час матчів, в яких все йде не так, як хоче того Боруссія з самого початку, він випускає, ну, відверто багато атакувальних футболістів, жертвуючи при цим оборонною структурою, тому що в певний момент, коли вийшов Доніел Мален та Джованні Рейна, він зняв, здається, всіх крайніх захисників, там Озджан допомагав вже в обороні, сідав там третім центральним захисником, коли були якісь перехідні фази. І це була дуже смілива схема. Лейпциг, звісно, нас покарав. Він вийшов, наприклад, наприкінці цієї зустрічі три в два і реалізував момент імені Юсуфа Польсена. Але, тим не менш, ця ставка фактично спрацювала, практично навіть спрацювала.
Але все ж таки це схоже на якийсь хаос, який для мене вже, ну, стає, напевно, неконтрольованим. Якщо раніше я навіть хвалив Едіна за ці рішення, зараз все навпаки. І тут, власне, впливає два моменти, навіть дві новини, які ми маємо обговорити. Це Доніел Мален та Edin Terzic конкретно в контексті його приходу на посаду спортивного директора. Більд, який там не завжди славиться своїми правильними і правдивими статтями, вкинув слух про те, що влітку Edin Terzic може замінити Себастьяна Келя на посту спортивного директора. І, як теж там вони пишуть, Ганс-Йоахім Вацке може зберегти Терзича, який популярний серед фанатів, і зможе принести спортивний імпульс, якщо вже запросять нового тренера, і Терзич буде керувати всіма процесами. Спершу пропоную на цьому сконцентруватися. Для мене це якась дуже-дуже дивна діч, яку, чесно кажучи, я взагалі нормально не сприймаю, тому що ми вже побачили на прикладі трансферної кампанії минулого літа, коли Edin Terzic запрошував своїх футболістів, начебто своїх футболістів, що з цього може вийти. Я не впевнений, що він має достатньо компетенції до того, щоб бути спортивним директором. І саме головне, в мене ну, практично немає питань до Себастьяна Келя. В нього були якісь локальні невдачі з деякими футболістами, але поки що більшість тих гравців, яких він запросив, дає результат. Тобто якийсь профіт з цього є. До того ж, він перспективний спеціаліст, який вже багато років в структурі Борусії, навчався під керівництвом Міхаеля Цорка і бла-бла-бла-бла-бла. Що ти взагалі про це думаєш? Для мене це просто якийсь або дичайший слух, або Ганс-Йоахім Вацке, ну, продовжує просто потихеньку, не знаю, робити з цього клубу ще більше посміховисько.
Звісно, ця інформація звідкись з'являється, тобто якісь, можливо, передумови для такої інформації були. Але, ну, для мене це також абсолютно повна нісенітниця. Я не розумію, як взагалі Едін Терзич може претендувати на посаду спортивного директора. Я абсолютно точно впевнений, що е, Терзич залишиться у клубі після того, як, е, певно, сам піде е, з поста головного тренера, тому що ми бачимо, що навряд чи його звільнять, е, звільнить наше керівництво. І нехай він залишається, це прекрасно, ну, дуже класно мати людину, яка вболіває за цю команду, яка там переживає за результати, але, будь ласка, не на тренерському місці. З іншого боку, у нас є Себастьян Кель, який готувався до цієї посади, який готувався до того, щоб бути спортивним директором, працював е, разом із Міхаелем Цорком, потім працював сам. І, власне, поняття е, Цорка спортивного ринку і поняття Терзича, вони дуже сильно розрізняються, тому що ми бачимо, що там е, Терзич пропонує одних футболістів, Кель пропонує інших футболістів, але ми беремо футболістів Терзича, тому що він головний тренер і він знає, хто йому потрібен на футбольному полі. І якщо вони, а вони, до речі, дуже погано ладнають, наскільки вже це зараз прямо стало відомо, зараз усі про це говорять, і судячи з цього, дуже важко зрозуміти, як буде ладнати із тренером сам Едін Терзич у разі, якщо він стане спортивним директором. Це дуже важко зрозуміти насправді. Тому, ну, для мене це також діч, для мене це дивно, для мене це дико. Я не знаю, що взагалі робив Терзич на посаді е, технічного директора, так? Але найголовніше це те, що він не заважав працювати тандему Марко Розе і Міхаеля Цорка на той час. Команда робила начебто непогані трансфери, щось, як завжди, могло не спрацювати, але, власне, свою функцію Терзич, можливо, виконував, і це супер. Але що стосується спортивного директора, ну, я поки що в це не вірю і насправді я дуже не хочу, щоб це відбулося.
І друге питання в цьому контексті – перехід Доніела Малена до Манчестер Юнайтед. З'явилися чутки про те, що він може прийти туди або в якості повноцінного трансферу, або в якості обміну між Манчестером та Борусією в справі Джейдона Санчо, можливо, з якоюсь там доплатою. Ну, тему Санчо ми вже обговорювали, тому я не бачу сенсу на ній зупинятися. Ось стосовно Малена, тут в мене є великий скепсис. Я б, чесно кажучи, не відпускав цю людину з Борусії. Я розумію претензії Малена до клубу. Зараз він грає не так багато, якби він того хотів. Він дуже довгий час намагався себе знайти в Дортмунді. Зараз пишуть про те, що він незадоволений своєю роллю. По-друге, тим, що Едін Терзич ставить його не на рідну позицію, дев'ятки, ну, рідну в кавичках, але все ж таки там йому комфортніше грати, як він сам каже. Він змушений виходити на фланг, часто ще інвертованим вінгером, і це йому дуже не до вподоби. Мален хоче більше ролі в команді. І, ну, чесно кажучи, не знаю, що відбувається всередині Борусі. Для мене Мален це був одним з найяскравіших футболістів, взагалі, можливо, навіть найяскравішим цього календарного року, якщо брати в комплексі. Це людина, яка тягнула нас на початку цього сезону. Потім, несподівано для мене, вона присіла в запас в певний момент. І зараз, коли Мален виходить, він, ну, він створює небезпеку, він навіть забиває голи, як це було в матчі проти Борусії Менхенгладбах. І я вважаю, що так само, як ти сказав, що Едін Терзич не здобув з нього максимальний потенціал, так само, як з Каріма Адеємі, ну, з їхньої зв'язки, і їх окремо. І ще свого слова фінального Мален точно в Борусії не сказав. Якщо він піде повноцінно і в Борусію вже не повернеться, прийде, умовно, там, або Санчо, і його потім викуплять, або просто Мален піде і все, і потім будуть шукати нового вінгера, навіть якщо там Санчо потім повернеться знову до Манчестер Юнайтед. Для мене це буде дуже дивно, тому що є ще інший варіант. Джейдон Санчо може взагалі не перейти взимку до Борусії Дортмунд. Поки що, ну, чутки є, але ну, немає якоїсь такої конкретики, я не бачу ще цього. І може бути така ситуація, і я б дуже сильно в цьому не здивувався, якби і не Санчо б не прийшов з Олд Траффорд до Вестфаленштадіону, і Доніела Малена б відправили до Манчестер Юнайтед, фактично би, ну, просто тупо віддали б одного з своїх найяскравіших вінгерів посеред сезону, коли це так важливо. Що думаєш?
Віддавати чи не віддавати тут, на жаль, залежить не від Борусії, тому що у Доніела Маліна є бажання піти. І в першу чергу, якщо таке бажання виникає у футболіста, то його, певно, треба відпускати. Але насправді я стою зовсім на іншому боці. Я за те, щоб Малена відпустили. Так, я погоджуюсь, що він один з найкращих гравців команди цього року.
Але Доніел Мален не реалізував свій потенціал за скільки? За два з половиною роки у Борусії. Абсолютно ні. Ані під керівництвом Марко Розе, ані під керівництвом Едіна Терзича. І е, про, про його бажання там грати зліва, а не справа, е, відомо, але це теж дуже дивно, тому що він грав багато зліва і він не міг знайти себе у Борусії. І я, зрештою, вважаю, що він себе в Борусії так і не знайшов. Доніел Мален – це така атакувальна версія Емре Джана, тому що Доніел Мален був шикарний і прекрасний, коли у команди все чудово виходило у другій половині минулого сезону. Але знову-таки, коли у команди з'являються проблеми, Доніел Мален не може створити різницю. Так, він, він, він приніс на початку сезону дуже важливі очки, він забив Кельну, він забив Бохуму, а, це супер. Але загалом він не може робити різницю тоді, коли команда цього потребує. І я думаю, що зараз прекрасний час з ним розійтися, тому що він поки що а, все ще чогось вартий, він дуже непоганий футболіст, за нього можна отримати гроші або знову-таки обміняти його на Джейдона Санчо з, з або без доплати. Але е, насправді зараз прекрасний час з ним розійтися, і я нічого не маю проти.
В зимове трансферне вікно, як повідомляє Рур Нахріхтен, пріоритетом Борусії є підписання лівого захисника, лівого крайнього захисника, тому що Рамі Бенсебаїні поїде на Кубок Африки і пропустить, ну, від трьох до п'яти матчів, в залежності від того, куди дійде збірна Алжиру на цьому континентальному турнірі. Ну і окрім того, Юліан Рюєрсон поки що вибув на незрозумілий строк. Ну і проблема крайніх захисників вже нарешті стала ще більш гостріша. Нарешті я говорю тут саме в тому контексті, що, можливо, тепер то керівництво вже відкриє очі і почне, ну, більш конкретні і очевидні рухи на ринку трансферів, щоб когось придбати взимку, тому що це вже схоже трішки, кажучи, на фарс. Я нічого там не маю проти Тома Мен'є. Я давно ще казав про те, що якщо в нас така проблема з крайніми захисниками, то можна просто спробувати дістати десь там за крамів Тома Мен'є і випускати його в старті або принаймні на заміну, тому що, ну, він не самий топовий гравець цієї команди, він, можливо, не самий там топовий гравець на цій позиції в Європі, але він достатньо якісний футболіст, якщо, як кажуть, на безриб'ї рак риба, якщо немає інших варіантів, то Тома Мен'є це далеко не найгірший варіант, але з ним, Матео Мореєм, якось, трішки кажучи, боязко виходити на другу половину сезону в теорії. А зліва в нас велика прогалина, тому що Том Роте зараз в оренді в Гольштайн Кілі, ну і це буде вартувати дуже великих там нервів, можливо, грошей, щоб Боруссія повернула його. По-перше, по-друге, чи сам гравець взагалі цього б захотів? Думаю, що захотів би, але ну, для його розвитку я б все ж таки ще залишив його до завершення цієї кампанії, а потім би повернув. Гільє Буено, ну не знаю, враховуючи ось цю любов в лапках Едіна Терзича до молодих гравців, він їм довіряє, звісно, але не так, наскільки нам би хотілося з академії, я думаю, що шансів в нього буде небагато. І в цьому контексті варто ще одного футболіста обговорити, Паріс Бруннер. Ми не сказали в попередніх подкастах про те, що збірна Німеччини до сімнадцяти років виграла молодіжний чемпіонат світу. І зараз у нас з'явився тут чудовий привід, тому що Паріс Бруннер вперше опинився в заявці Борусії Дортмунд на матч Бундесліги. Можливо, навіть буде в заявці на матч Ліги чемпіонів. Треба це ще перевірити та подивитися.
Хто ж він такий? Давайте з ним трішки познайомимося. Він вихованець дортмундського футболу, в двадцятому році перейшов до Академії Борусії. Чудово себе проявив, по-перше, на молодіжному Євро у сімнадцять цього року, де забив чотири голи та віддав один асист. Ну і на чемпіонаті світу, звісно, який виграла, як ми вже сказали, збірна Німеччини. Фінал, як і в випадку з континентальним форумом, прийшов проти збірної Франції, і там Паріс відмітився голом. А до цього забивав і Аргентині, і Іспанії, і Новій Зеландії, віддав асист проти збірної США. Ну і, до речі, його товариші по академії Дортмунда, це лівий вінгер Чарльз Герман та лівий захисник Альмугера Кабар, який реалізував вирішальний пенальті у фіналі проти французів, також стали чемпіонами світу, і Вестфаленштадіон дуже там радісно привітав їх після матчу проти Лейпцига. Ну і говорячи про профайл Паріса декілька слів, варто зазначити, що він достатньо такий непоганий форвард-вінгер, який може грати як неподалік штрафного майданчика, так і зміщуватися у недодачу, допомагати у просуванні м'яча своїм товаришам. Його швидкісно-силовий дриблінг на непоганому рівні, може ефективно ставити корпус, відтісняти опонента, непогана фізика, координація, ну і непоганий удар з різних дистанцій, особливо з робочої правої. В плані підіграшу також виглядає непогано, здатен підтримувати ритм атак своєї команди. Оборонні навички в нього на достатньо непоганому рівні, вміє не вимикатися з гри та бути більш неперервним. Тобто такий робочий, цікавий, технічний, можливо, там не супертехнар, але технічний форвард-вінгер, який міг би, до речі, стати панацеєю, можливо, для Борусії на позиції ось вінгерів та форвардів, тому що шукали такого універсального футболіста в Дортмунді, казали про Мохамеда Кудуса, про що ми вже говорили влітку, а в нас фактично підросла, ну, своя зірочка, яка може в теорії, якщо буде прогресувати, закрити декілька позицій на полі. Як тобі взагалі Паріс?
Паріс насправді дуже класний е, футболіст, але відразу там без е, інших епітетів про нього та про його гру варто зазначити, що він грає на рівні Ю дев'ятнадцять. Тобто це на рівні Ю дев'ятнадцять клубному і на рівні Ю сімнадцять на національному. І саме це зараз викликає дуже багато запитань стосовно того, чи готовий він до професійного футболу, чи готовий він до того, щоб його інтегрували у команду, у першу команду швидше. Також не варто забувати, що нещодавно у нього був якийсь дуже такий цікавий секретний конфлікт із Боруссією, його відсторонили від матчів команди. Так він повернувся, виграв чемпіонат світу і цим, зрештою, повернув собі репутацію, але також варто розуміти, що він може бути проблемним футболістом. Чомусь, чомусь його порівнюють із Джейдоном Санчо, який там допізна грав у PlayStation і запізнювався на тренування. Сподіваємося, що цього не буде, і, власне, його футбольні якості допоможуть як йому пробитися у першу команду, так і першій команді бути більш яскравою командою у Бундеслізі.
Календар в Борусі зараз вже не такий важкий, як був на початку. Декілька подкастів тому ми казали, що у нас буде дійсно ось така перевірка на міцність, яку ми В більшості, напевно, не пройшли. Можна це вже казати офіційно. Попереду в нас зустрічі проти ПСЖ, Аугсбурга та Майнца. З ПСЖ турнірної мотивації в нас мінімум, тому що це лише боротьба за, за перше місце. Якщо Боруссія програє, вона займе, власне, другу позицію, ПСЖ буде першим. У випадку іншого результату саме Боруссія вийде до плей-офф Ліги чемпіонів в якості переможця свого квартету. Не будемо на цьому довго зупинятися. Цей матч, як я вже сказав, він не має особливо якогось великого значення для Дортмунда. Я б навіть провів там мінімальну ротацію, можливо, тому що далі в нас виїзд до Аугсбурга традиційно важкий. І в мене починаються якісь доволі нехороші флешбеки, якщо чесно. Саме не через там, може, навіть форму Борусії прямо зараз, не через ситуацію в команді, через те, що в нас Аугсбург на виїзді та Майнц вдома. Десь я вже це бачив.
Було таке, було таке, але усі ми пам'ятаємо, як це закінчилося.
Сподіваємося на те, що вдасться здобути максимум пунктів. Зараз це дуже важливо. Боруссія відстає від лідерів і могла скоротити відставання в цьому турі, але цього знову не вдалося зробити. Тому дуже важливо перемагати і Аугсбург, і Майнц, які мають свої проблеми. Майнц взагалі не зміг обіграти Кельн у попередньому турі і зараз знаходиться в зоні прямого виліту, здається, в Бундеслізі. Тому ця команда буде мати свою мотивацію, але ну де як не зараз, де як не матчі проти середняків чемпіонату нарешті здобути дві перемоги, принаймні якось гарно завершити цей календарний рік. Тому Едін Терзич має добре попрацювати з командою і віримо в те, що ну вдасться налаштувати їх перед цією зимовою паузою, а далі будемо бачити, як команда проведе зимні збори, тому що зимові збори, власне, на початку цього календарного року були чудовими, ну, максимально чудовими, як на мене. І говорячи про тему свят і взагалі зими, ми хочемо анонсувати новорічний спешл. Це буде, скоріше за все, фінальний випуск у цьому календарному році після зустрічі проти Майнца через практично півтора тижня. Отже, пропонуємо вам ставити ваші запитання у коментарях під закріпленим коментарем під цим відео. Ми обов'язково прочитаємо всі ваші запитання і після цього постараємося максимально відповісти на кожне з них. Тому пишіть свої пропозиції, пишіть свої запитання. Ну і на сьогодні на все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, висилайте його друзям. Дякую тобі, Костя.
Дякуємо всім і дякую тобі, Рома.
І до зустрічі.